Казати, як звати? Мене звати Лідія. Я хочу сказати пару слів щодо того, що виключають світло. По-перше, немає графіка, люди нічого не знають. Багато десь, може, щось включили, чи пральну машинку, чи щось. Все воно виключається, все воно портиться. Крім цього, є маленькі дітки. А можливо, хтось і взяв його в купель і купає. І тут виключає світло і не знаєш, коли воно буде. Що саме основне, розуміємо, що енергетична криза, все це зрозуміло, але саме основне, якби дали графік, щоб люди знали, допустимо, такий-то день з такої-то до такої години не буде світла, щоб люди собі вже планували, що вони мають робити і як вони мають вести себе.
Ну, от ви що робите, коли немає світла вдома?
Ну, що роблю? Сижу, сяду і сижу.
При свічках, як колись.
При свічках, да. Включаю, засвічую свічку і сижу, а що ж робити? Ніде не підеш, нічого не зробиш. Абсолютно одну свічку засвітила, то ж не будеш з одною свічкою ходити по всіх кімнатах.